Доброго дня, шановні колеги. До складу нашої комісії входить 9 депутатів: Шукаль Ярослав Юрійович, Дура Іван Петрович, Галанбіца Іван Іванович, Барна Іван Юрійович, Андрієв Андрій Євстахович, Брензович Василь Васильович, Суботовський Володимир Віталійович, Фізич Йосип Йосипович і Якушева Єва Михайлівна. Також на сьогоднішнє засідання запрошені керівництво обласної ради, працівники виконавчого апарату обласної ради, представники структурних підрозділів ОВА та інші доповідачі з питань, що пропонуються до розгляду на пленарному засіданні 16-ї сесії. Шановні колеги, хочу проінформувати вас, що відповідно до закону та нових вимог Закону України про місцеве самоврядування в Україні засідання постійної комісії підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису засідання на офіційному веб-сайті обласної ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу та доступу до відеозапису. Відеозапис засідання починається зразу після підключення Zoom. Значить, кворум у нас є. На сьогоднішньому засіданні присутні 5 депутатів: Шука Ярослав Юрійович, Барна Іван Юрійович, Андрій Євстахович і в Зумі приєдналися Якушева Єва Михайлівна, Фізич Йосип Йосипович і Володимир Віталійович.
Так, приєднався.
Значить, шановні колеги, враховуючи те, що на сьогоднішньому засіданні відсутній секретар комісії Галанбіца Іван Іванович, є пропозиція на сьогоднішнє засідання обрати іншого секретаря, в кого будуть які пропозиції щодо секретаря сьогоднішнього засідання. Будь ласка, в кого які пропозиції? Тоді в мене буде пропозиція обрати Андрієва Андрія Євстаховича секретаря. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Я за.
Я теж за.
Утримався, рішення приймається. Значить, проголосували за Барнай, Андріїв, Шукаль, Фізичі, Якушева і Суботовський. Значить, на сьогоднішньому засіданні відсутні Брензович Василь Васильович, Галамбіца Іван Іванович і Барна, і Дуран Іван Петрович. Шановні депутати, шановні члени комісії, вам є роздано порядок денний сьогоднішнього засідання. Є пропозиція прийняти порядок денний засідання. Чи будуть у когось якісь доповнення або зауваження до порядку денного? Є в когось доповнення або зауваження до порядку денного? Нема. Тоді пропонується прийняти порядок денний сьогоднішнього засідання.
Немає.
Хто за?
Я за.
Проти?
За.
Рішення приймається. Значить, порядок денний прийнятий. Рухаємося далі по порядку денному. За порядок денний проголосувало 6 депутатів присутніх на сьогоднішньому засіданні. Це Шукар, Барна, Андріїв, Якушева, Фізищі і Суботовський. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Значить, є пропозиція розглянути наші для початку профільні питання. Перше питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства Закарпатський інформаційно-аналітичний центр Закарпатської обласної ради за другий квартал 2024 року. Значить, доповідає, інформує нас директор комунального підприємства Паскан Валентин Васильович, виконуючий обов'язки, вибачаюся. Будь ласка.
Добрий день. Дозвольте доповісти за другий квартал 2024 року. Дохід з місцевого бюджету за програмою підтримки фінансово-господарської діяльності комунального підприємства Закарпатський інформаційно-аналітичний центр Закарпатської обласної ради виконано в обсязі 761 тисячі 106 гривень або виконано на 52%. Дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами, а саме програма розбудови інформаційно-аналітичної системи Ситуаційний центр «Безпекове Закарпаття» на 22 та 24 роки виконано в обсязі 856 тисяч 939 гривень або на 85%. Категорію дохід, виручка від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг не виконано на 100% у зв'язку з розробкою проєктів, що займають тривалий час і оплата яких відбувається при здачі остаточного результату. Ну, трошки детально по цьому питанню об'ясню. У нас є на даний момент проекти, які ми виконуємо, але всі оплати відбулися вже в третьому кварталі, тому що в першому, у другому кварталі були заключені договори, а всі оплати відбулися вже в третьому кварталі. Витрати КП «Закарпатський інформаційно-аналітичний центр Закарпатської обласної ради» за другий квартал 2024 року становили: заробітна плата 605 тисяч 430 гривень або 55% від плану. Нарахування на оплату праці 133 тисячі 194 гривні або 55% від плану. Предмети, матеріали, обладнання та інвентар закуплено в обсязі на 4 тисячі 155 гривень або 7% від плану. <clears throat> Оплата послуг, крім комунальних, 725 тисяч 868 гривень або 81% від плану. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв 154 тисячі 413 гривень або 87% від плану. Категорію заробітна плата та нарахування на оплату праці не виконано на 100% у зв'язку з відсутністю фінансування, що у свою чергу призвело до неможливості прийняття нових співробітників. Мається на увазі, що ми мали найняти в плані до 15 працівників, збільшити наш працюючий склад штат, але так як з відсутністю фінансування не було найнято.
Так. Категорію предмети, матеріали, обладнання та інвентар не виконано на 100% у зв'язку з тим, що деякі постачальники відмовились від укладання договорів про купівлю-продаж товарів через те, що казначейство затримує оплати довготривалий період. Категорії видатки на відрядження та інші поточні видатки не виконано у зв'язку з відсутністю потреби у відрядженні та оплати інших видатків.
Інформація завершена. Які будуть питання до інформуючого, шановні колеги депутати, шановні члени комісії? Є запитання?
Нема.
Нема. Значить, з даного питання нам необхідно прийняти рішення, а пропонується прийняти звіт комунального підприємства. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Я за.
Рішення приймається. Значить, одноголосно прийняли рішення. За проголосували Шукаль, Барна, Андріїв, Якушева, Фізичі і Соботовський. Переходимо до наступного питання порядку денного. Щодо поновлення директора Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород». Інформує Сергій Олег Ігорович, будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. Це рішення вже не вперше вноситься в сесійний зал. Хочу сказати, що судовий процес ще не завершені, справа знаходиться в Верховному суді. Також ми оскаржуємо штрафи, які накладала на нас виконавча служба, і рішення фактично набуло законної сили, його треба виконувати. Тобто це обов'язок голови, його, якщо щоразу, коли є можливість, то його потрібно намагатися виконати. Тобто пропоную на розгляд сесії.
Кого будуть які запитання до інформуючої? Інформація завершена.
Це хто поновляє?
Шановні колеги,
Що було директор?
я запитання. Я запитання до інформуючого. По директору.
Ні, немає.
Значить, є пропозиція це питання винести на розгляд сесії 16-ї сесії Закарпатської обласної ради 8-го скликання.
Депутати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Я за.
Проти? Утримався. Проголосували одноголосно Шукаль, Барна, Андрієв, Якушева, Фізичі, Соботовський. Шановні колеги, наступні питання стосуються сесії Закарпатської обласної ради, які будуть розглядати ще на профільних комісіях. У вас є порядок денний на руках. Чи є якісь питання до тих питань, які будуть розглядатися? Може пропозиції, якісь зміни, чи будемо розглядати кожне питання окремо?
Ні, питань немає.
Пропозицію
Питань немає.
ці питання винести на обговорення профільних комісій на президію обласної ради та на сесію обласної ради.
Так.
Чи є в когось якісь інші пропозиції щодо тих питань, які виносяться на сесію?
Ні, немає.
Або
Немає.
Немає.
зауваження, або доповнення, або ще щось?
Підтримую.
Нема?
Нема.
Нема. Тоді ставлю свою пропозицію на голосування.
Нема.
Хто за? Проти?
За.
Да.
Утримався? Значить, проголосували одноголосно, знову ж таки, Шукаль, Барна, Андріїв, Якушев, Фізичі, Суботовський. Василь Юрійович, може у вас...
Нема. Дякую за оперативну роботу, Ярослав Юрійович, дякую всім депутатам за те, що ви підключилися, хто в Зумі, але є велике прохання, хто в Зумі, щоб називали себе, прізвище, ім'я, хоча б, щоб ну, для інформаційно ми могли подавати це.
Дякую вам.
Ну, я озвучую прізвище.
Все зрозуміло.
Я озвучую.
Дякуємо, колеги, за оперативність і за присутність.
Так, дякуємо роботу. Дякую.
Дякуємо, до зустрічі. До побачення.
І вам усім дякую. До зустрічі.
Може, в когось будуть якісь ще побажання щодо роботи комісії або зауваження якісь щодо ведення комісії?
Все, до зустрічі. Дякую. До побачення. До зустрічі.
Нема?
Нема зауважень.
Ні, немає.
Немає зауважень.
Дякуємо за роботу.
Тоді гарно дякую всім за участь у роботі комісії.
Дякую гарно. Немає.
Чекаємо всіх на сесії і
Взаємно. І до зустрічі.
А, все, я все понял.
розглядаємо. До зустрічі, до побачення.